Вітаю вас, шановне панство. Зараз спитаємо у Таро про поїздку нашого президента до Америки. А я прошу вас підписуватися на мій канал. Я вам дякую за це. І питаємо. ЗЕЛЕНСЬКИЙ їде до Вашингтона. Як пройде ця зустріч? Це буде двадцять першого серпня. Спитаємо, в яких енергіях пройде ця поїздка. Так, перевернуті карти я не дивлюсь, ви то знаєте. Як пройде та поїздка, в яких енергіях? Двійка жезлів. Що тут можу сказати? Двійка жезлів – це таке, знаєте, бачите, тут ось сундучок і ключик. Тобто є щось, два якісь напрямки, але ми з тобою знайдемо вихід, бо у когось у нас є, у мене, в когось є ключик, а в кого є сундучок. Ми то відкриємо і будемо знати, що нам робити. Це енергії гармонії між досягненим і щось задуманим на майбутнє. Двійка жезлів сповіщає про прихід несподіваних ситуацій, коли треба робити якісь, розробити дві стратегії або якісь дії в двох напрямках. Головним меседжем цієї зустрічі обговорити щось, що скоро буде, і розробити послідуючі дії. Тобто, щоб був варіант А і був варіант Б. Щось обговорити на майбутнє, бо щось все ж таки буде відбуватися. Бо по двійці жезлів тут іде енергія нових можливостей. Так? І е, ці можливості виникнуть, знову ж таки, при певному збігу якихось обставин, якось так от, ну, мудрьоно. Так? Ну і також є енергії якихось перепон, які можуть виникнути, е, ну, якщо, ну, знаєте, тут така тавтологія виходить, тому що мова йде про стратегію розробити, отак ми будемо робити, або отак будемо робити, якщо щось відбудеться, розумієте? Але те щось має відбутися, бо ось вже є ключик до відповіді. Отак от. Це якось такий головний посил. Про що буде Байден казати Зеленському? Про що буде там у них йти мова? А таки про корупцію. Щоб продовжував вести війну, п'ятірка мечів – це війна, з корупцією, не жаліти корупціонерів. І щоб тут не було ніяких домовленостей з цими людьми, чи це клан якийсь. Тобто не жалій нікого по Мечів. Я знаю, що це, мов, для декількох особистостей це якийсь переполох, це якийсь жах, те, що там відбувається у вас на Україні, але не тут так, не щади никого, продолжай делать то, що ти делаешь. Вибачте, що російською, бо сразу йде такий от мені посил. Для того, щоб зберегти на майбутнє наше об'єднання, для того, щоб зберегти те, що тобі дають. Отак. Ще що? Про що буде йти мова? Знову ж таки, каже про об'єднання і допомогу. Так, і якщо ти не побоїшся принести в жертву хапуг. Бачите, ми з тобою, ми в об'єднанні, ми даємо гроші, але принось, не бійся принести в жертву когось. Отак іде мова. І що це тільки на користь. Можливо, тут така розмова, можливо, спочатку це тобі і важко було зробити, і ти тормозив, але дивись, як в тебе все добре виходить, не зупиняйся. Так от. І ще про що? Туз пентаклів. Ну, це мова буде йти про те, що Україна, звісно, отримає кошти, ресурси, якусь допомогу, що б там не відбувалося. Навіть якщо буде здаватися, що нічого не виходить, що в тебе там, ну, якийсь десь провал, то ти не думай і не вішай носа, не звертай увагу на деякі вкиди на хитрі, бо, або якісь схеми, бо хтось тут налаштований якимись хитрощами, типу нас розсварити, отак от. То хитрять в нашу сторону, але й ми тут не задніх пасемо, тобто так, дави корупцію, йди до своєї цілі, і я тобі допоможу, бо у тебе є добрі шанси. Отаке. Ну, ви знаєте, от оця карта двійка, тут ще особливо на цій колоді, тут бачите, от тут як будто би вже є якийсь ключик до вирішення дуже важливої проблеми, але треба розробити стратегію. Тут таке відчуття, що аж Байден каже, і ще трохи піднажми, і ми тобі добре допоможемо. Туз пентаклів – це дуже великі ресурси, це дуже великі можливості, але тільки не зупинись. Навіть якщо тебе там будуть травити, навіть якщо, ну, в, в переносному смислі, так, травити, навіть якщо там буде не все в тебе гаразд, не зупиняйся. Роби те, що ти робиш, і ти отримаєш винагороду за те. Ну, це те, що мені карти показують. І ще, що для України. Так. Ну, тут, знову ж таки, запевнення, що Україну будуть підтримувати, що Зеленський має йти до кінця. Можливо, розмова тут йде ще про Путіна, який має піти скоро, бо йому лишилося недовго і треба щось обговорити. Тут зубожіння імператора йде. От, і то для Зеленського тут обіцяна підтримка, і, тобто буде твоя перемога, головне не схибити.
Тобто, бачиш, в тебе ось колесо фортуни, тобто всі події, таке відчуття, що Байден буде казати, що все, що відбувається, це йде тобі якби на користь, тобі і Україні. Ну, далі не буду зваблювати долю, колесо і сонце, про що тут можна казати, це все добре. Останній аркан сонця – це добрий знак, успіх, перемога, вдала співпраця і погляди в майбутнє. Ну, тобто так, про що розмова? І ще раз підсумовуємо. В мене є відповіді на якісь питання. Я тобі цими секретами ділюся. Треба розробити стратегію на всякий випадок, план А, план Б. Не зупиняйся на тому, на досягненому, що ти вже робиш, тебе дуже добре виходить, дари корупціонерів. Якщо ти ще більше викраєш і якщо ти не будеш зупинятися, ну, різні ж там можливі фактори, да, чому Зеленський може бути в ситуації повішеного, то ти будеш отримувати ще більше з того винагороду і заохочування для того, щоб вести Україну ось до цього колеса фортуни і до сонця. Бо тому імператору, ну, хай це буде Путін, да, лишилося зовсім небагато, і ми точно знаємо, що там з ресурсами дуже, ну, складна ситуація. В тебе є всі шанси, тому не зупиняйся, рушай вперед, ми тебе підтримуємо. Ну, от, от якось отак от мене вийшла їхня розмова майбутня, що може відбутися між Зеленським і Байденом. Ну, поживемо, побачимо. Ще раз вам дякую за підписку, за коментарі і на все вам добре, тримайтеся.